Всім привіт! Сьогодні на нас на продаж залітає ось такий чудовий сімейний автомобіль. Ходімо, подивимось поближче. Попереду нас зустрічають парктроники, дістронік, а також LED-фари. Диски 16-го радіусу на гумі Continental. В салоні у нас підлокітничок, який регулюється по вильоту, а також по висоті. Два підстаканничка, автохолд, запуск двигуна з кнопки, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з навігацією, годинник, а також мультикермо, до речі, шкіряне. На сидінні водія напівелектричне регулювання сидіння, а також є підтримка колін. На другому ряді сидінь доволі зручно, навіть за водієм високого зросту. Є також у нас підлокітничок з двома підстаканниками, а також регулювання температури. По задній частині автомобіля у нас є парктроники, камера заднього огляду, яка виїжджає зі значка. Це прикольно, камера завжди буде чистенька. І доволі великий простір у багажнику. Можна загрузити дуже багато особистих речей, затягнути це ось такою прикольною шторочкою і їхати. Також, до речі, є функція складання сидінь з багажника. Пробіг автомобіля складає 217 тисяч кілометрів, і під капотом у нас ховається 1,6 літровий дизельний двигун. В парі з шестиступеневою механікою дуже прикольно звучить, як на мене. Ціна автомобіля складає 14,5 тисяч доларів. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на Instagram та Telegram. Там ми кожного дня виставляємо автомобілі по гарним цінам.